Родина Денисових пов'язали своє життя з вином багато років тому. На початку своєї кар'єри працювали сомельє, але згодом зрозуміли, що хочуть відкрити свій заклад. Сергій розповідає, їхнє дитя свою діяльність розпочало десятого лютого, але повноцінно працювати завадила війна. Тому підприємці, як і більшість інших, змінили свій ресторанний напрямок на волонтерський.
Мабуть, з двадцять восьмого лютого або з першого березня кожен день приїжджали у заклад, але це було більше як місце для збору допомоги. Причому перша допомога у нас пішла це притулком для тварин. Ми збирали корма, їжу, каші, коли цього не стало в магазинах, не було можливості купити.
Згодом вони почали допомагати ще й армії. Спочатку розпочали з невеликого, постачали знайомим і друзям на фронт усілякі розхідні матеріали – їжу, турнікети, наколінники тощо. Але у квітні, коли ситуація стала більш стабільною, волонтери почали запускати свій заклад та за допомогою донатів всіх небайдужих вдалося придбати мікроавтобус для військових з Т Р О.
Ми його купили, взяли наступний борг, коли і курс виріс, але ми взяли борг, викупили і за тиждень її переобладнали, переклали, подремонтували, і вона готова була вже їхати хлопцям. До нас долучилися наші друзі, сомельє, винолюби, наші відвідувачі.
Пара зазначає, їхню діяльність помітили не тільки в українській спільноті, а й за океаном. Волонтерами зі штопором зацікавився американський журналіст і написав про них статтю. Тепер і зарубіжне суспільство також долучається до благодійності.
До нас просто ввечері зайшла знімальна група бі бі сі на чолі з Джеремі Боуеном, який така дуже визначна постать. Він написав книгу про ці всі конфлікти, які є зараз у світі. Він журналіст, що їздить по гарячих точках.
Віра, співвласниця закладу, ділиться. Найбільше хотілося, аби їхня улюблена справа приносила не тільки прибуток, а й користь та радість людям. Тому почали влаштовувати в кафе благодійні концерти, адже їхній заклад спеціалізується на вині, і їх родзинкою є піаніно. Таким чином бізнес почав процвітати й донатити на Зе Ес У.
І ми разом робимо якісь музичні такі вечори, і це є можливість і відволіктися для гостей, так, і трошки щось важливого зробити для хлопців. Я не можу сказати, що це якісь там величезні суми, але може там за концерт, ну там три, там чотири тисячі гривень.
Подружжя й надалі планує наближати перемогу України своєю діяльністю. Тож запрошує всіх небайдужих долучитися цієї неділі, тринадцятого листопада, відвідати благодійний концерт. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.